Мої вітання! Дякую, що ви зі мною. Подивимося зараз, чому людина, яка вас цікавить, мовчить, да, не ділиться з вами, не розповідає і ну, не налагоджує контакт, якось відгороджується від вас. Причина, чому ця людина від вас відгороджується. І, ви знаєте, причина в тому, що людина хоче побути сама. Людина хоче відгородитися тільки для того, щоб провести час із собою, знайти нові враження, нових людей, нову тему для розмов. Скажу так, ця людина, їй якби набридло вже те, що є, да? Те, що вже нароблено, те, що вже досягнуто, те, що вже має. Ось ця стабільність, ця монотонність, однотонність цій людині вже набридло, і людина просто-напросто відгороджується в пошуках нового, іншого, цікавого, зміни обстановки, зміни точки зору, думок, от, аналізує себе, свої дії, вчинки, як досягнула, що зробила, чи інші люди важливі, ті, що є біля нього. Тут самоаналіз, самокритика, аскеза. Ну, от людина просто відгороджується тільки заради того, щоб якось зрозуміти себе, куди рухатися далі і що робити далі. Як діяти, вчиняти і, знаєте, ця людина хоче змінити, кардинально змінити і оточення, і людей, і точку зору, і дійсно, ну, ось поміняти, от поміняти і помінятися. Чи вплине на вас його рішення ось так вчинити? Чи вплине на вас? Так, це на вас вплине по тій причині, що ви будете надалі ж підтримувати цю людину, допомагати, будете контактувати, будуть тілесне задоволення, емоційне, фізіологічне, все буде відбуватися. Але це теж буде на вас впливати, тому що вам доведеться докладати більше зусиль для того, щоб з цією людиною бути, щоб цю людину зрозуміти, щоб цю людину підтримати і в такому плані все, що ви будете робити, все, що він буде робити, все, що буде вчинятися, і як будуть розвиватися події, ці події будуть вимагати і дії будуть вимагати багато зусиль, енергії, фізичних, скажу так, зусиль, тому що ви будете себе не то, що змушувати, да, а знаходити собі в сили зрозуміти, прийняти і якось з цією людиною контактувати. До чого це все призведе? Ось такі події. Ось такі події, до чого це все призведе, як воно відобразиться на вас, до чого це все призведе. Ці події, зміни і переміни негативно для вас не відображатимуться. Позитив деякий проявиться. Ви зрозумієте один одного, ви допомагатимете один одному. Тут проявиться і піклування, і турбота. Як, знаєте, як то кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. В тому плані, що усі ці події негативні, які відбудуться, вони вас зблизять, вони вам дадуть зрозуміти, хто ви є один для одного, як ви будете проявлятися один до одного, чи влаштовує вас і його таке проявлення. Ось це все робота над вашими відносинами, над вашими стосунками в подальшому, в майбутньому і розуміння один одного.